Сидимо з Тьомою, граємось і чую дивний звук. Піднімаю голову, а тут, виявляється, наш сусід а, миє, у них також, бачите, є такий заборчик, паркан, і він миє. Щось схоже на кьорхер під натиском водою вимиває. От цікаво, наскільки воно ефективно. А Тьома тут грається. Костя також пропонував нам обробити наш парканчик, тому що він такий зеленуватий вже. Але я не бачу смислу якось його чіпати, тому що фарбувати, як фарбувати, його не можна. А от, типу, вимивати, обробляти можна. Але, знаєте, мені більш в перспективі там кущі обробити, рослини обробити, ніж цей паркан. І ще Костя хотів на... Я не знаю, як вам музику, а, музика, яка на фоні. А ще Костя хотів на передній частині нашого двору взяти таку от штуку на роботі і помити пол. Оце асфальт, плитку. Оце, до речі, класний варіант. А заборчик, та хай собі буде, господі. Я його прикрашу квітами, та і все. Буде чудово, правда? Так, поки у мене дитина спить, я хочу розпакувати посилочку. У нас тут прийшла посилка, вона виглядає отак от, в чорному такій, в чорній коробці. Тому будемо зараз з вами розпаковувати. Це ми замовили знову таки продукти із українського магазину, українсько-польського. Минулого разу був ящик українського виробника снеки, а цей раз польського. Магазин. Які ящики є, такі і продають і вкладуть. А тут замовлення не тільки нам. Тут ще замовляли хлопці із Костіної роботи. О, гарно запакували. Це замовляв в основному Костя, тому я не пам'ятаю, де тут що, що наше. Я знаю, що наша гречка і крупи наші, а інше там уже вони будуть самі перебирати, Костя приїде і буде перебирати. Там так бачите, ой, люблю.
Любите так робити? Я так. Давайте поглянемо, що тут є. Взагалі я хотіла розпакувати разом з Костею, але він нагадав мені, що тут є сир, який бажано поставити в холодильник. Так. Це, здається, Костя замовив. Сухарики Флінт. Також сухарики. Давайте я відставлю. Сухарики бекон. Сир. Такий от сир. Дійшло дуже швидко за день. Це я знаю, що Костя собі замовив такі чіпси. Такі чіпси я дуже любила в студентські роки, вони дешеві. А були на той момент. Це насіння. Насіння не нам, але, знаєте, я зрозуміла, що треба було і нам взяти насіння. Я обожнюю насіння, в Україні часто їла. В Данії як такове насіння не продається. То, на жаль, пачки, пачки. Треба буде в Артему викупити. <laughs> Перлова крупа білоцерковська, це нам. А також нам пшенична крупа. А, каракун — це солодощі не нам. Оце, здається, нам. Так. І, і це солодощі не нам. Ще насіння, нічого собі. Так. Гречка. Раз. Два. А ми дві гречки брали, так? Я думала три. Ну ладно, походу дві. Хтось замовляв лікарську курину ковбаску. Це чия, до речі? Це, скоріше за все, польська, мабуть, чи наша? Чия вона? В общем, я не знаю, чия вона. А також ми замовили дві заправки бурякових від Торчин. Це на всякий випадок, коли немає часу готувати заправки самостійно, буде виручати це. І це ще творог пирог.
А сир кисломолочний, пастоподібний, такий, як брала я, це також замовив Костін колега. Така от у нас посилочка вийшла, це треба заховати, ковбаску треба заховати буде і, в принципі, все. Ми собі нічого такого поганого не замовили, замовили тільки те, що нам треба було. Оце, здається, Костя тільки замовив нам. Дуже захотілося йому сливок. Слівки, лінівки, вершки. Бачите, все одно слівки, лінівки. Ленивки. Сливки, ленивки. А як українською от називати їх? Lazy cow. <laughs> Нормально. Lazy cow буду називати. Ще я зрозуміла, що я вам не показувала нашу перестановку, тому що на днях, пару днів тому я зробила перестановку в нас на кухні, а, тому що наша техніка нова з'явилася, треба було якось її вставити. І ще так, що в нас вийшло? Зараз таку невеличку екскурсію проведу. А, наші дощечки, воно так і тут і залишились. Сюди ми поставили фритюр, каву машинку також поставили тут. Тут така от невеличка зона залишилась. Тут поки що фрукти будуть, <laughs> да, тут цибуля, лимон, це таки треба. Фрукти поки що будуть стояти так, потім замовимо а, фруктницю. А, наші прибори кухонні, квіточку туди вирішила спробувати поставити. Я розумію, що для спатіфілума там темнувато, але я буду дивитися, як він себе почуватиме. Якщо буде все окей, то окей. Якщо ні, то треба буде туди щось таке поставити, типу сенсев'єри або щось типу такого. А, тут наші олійки, сілі і так далі. Звісно, нічого не помінялося. Тут помінявся такий куточок. Сюди поставила я мікрохвильовку, але раніше вона в нас стояла отак. Зараз її поставила так, наверх там так, щоб можна було хоч щось поставити, поставила. <laughs> Ззаді в куточку бавовна стоїть. І чайник, фільтр, який треба, до речі, поміняти, бо вже світить, що треба змінити. Тут нічого, в принципі, не міняла, місцями поміняла, тільки поставила грошове дерево сюди і принесла сенсів'єру сюди поставила. Забрала пеларгонію. А ще я ж ніяк не посадю і не пересадю цю гарнюню пеперомію, але вона все одно навіть квітне. Уявляєте? Я в шоці. Хай поки що постоє. Я про неї пам'ятаю. І ще щось падає.
А ще коли я приставила сюди кавомашину, знаєте, що я зрозуміла? Тут же є така от підставка, щоб на всякий випадок, якщо там виливається кава, вона стікає сюди. І така от решіточка зверху, вона зазвичай стояла отут, знизу. Я якось не допетрила, до мене якось не дійшло, а дійшло тільки зараз, що оці ємності це для того, щоб можна було отак ставити і щоб воно не, не бризкало. То для маленької чашечки, якщо експресо, і для більших чашечок. Вот так от. Лайфхак.
Ми з Тьомиком вийшли погуляти. Взагалі хочу кожного дня, якщо гарна погода, виходити з Тьомою гуляти, тому зараз ми вийшли в центр до озера. Хочемо тут побути, показати йому водичку і все таке, але в мене є, знаєте, такий страх підводити близько Тьому до, Тьому до води. Не дай Бог він паде, <laughs> я там не витримаю або ще щось, або він дуже ринеться кудись. І от у мене є такий страх, тому дуже близько до води я його підводити не буду. Не буду ризикувати. Поки ми з Тьомою вирішили зайти на задній двір. До речі, тюльпанчики квітнуть. Я вирішила заглянути, що в нас робиться в спальні. Максик, ти нічого не хочеш пояснити, що ти там робиш? Якщо ви думали, що в нас ліжечко для дитини, ні, в нас ліжечко для кота. Виявляється. Альо! Наглость, я в шоці. У нас вже всі в зборі. Там папа Тьомка роздягає. Привітики.
Привіт, привіт.
А я приготувала обід. Гречечка нарешті, да, та сама гречка, яку я розпаковувала. Крильця і салат. У мене помідор із огірком і редискою. І дві спаржі. У вас там все окей?
Слюною покапнув.
Mm. У Кості без редиски. Те саме, але без редиски. І тут у Тьомика батат і гарбуз, плюс хлібчик з авокадо і цвітна капуста. І ще Тьомику зробила сир кисломолочний із пюре. Це вже потім буду давати. Якщо ви також будете їсти, бажаємо вам смачного. Я своїх чоловіків відправила гуляти, а сама хочу щось, хоч щось поробити на вулиці. Тому буду якраз займатися садовими справами, але є один мінус. А це те, що в візочку залишились мої перчатки робочі.
На жаль. Тому прийдеться або без перчаток працювати, або Костіні перчатки візьму. Ну, взагалі, зараз буду дивитись. Якщо десь буду назад іти, то я заберу. Так що приступаємо до садових справ. Нарешті. Почну із цього кусочка, із цього вугла, а хай це буде до. Недовго мама попоралась. Як у вас діла?
Нормально.
Як бачите.
Ну, що ви на мене дивишся, бо я винуватий.
Та ні, ні в коєму случае.
У тебе такий взгляд, будто такий, типа.
Я просто така думала, що я навіть не встигла толком нічого зробити. Коли його це все робити, скажіть мені, будь ласка.
Півчаса тільки тягам прогуляв.
Коли? І як? І коли? Зараз покажу, що я встигла. Пішліть. Пішліть, покажемо. В общем, що я встигла. Щось замітно? Я встигла тільки, бачите, під заборчиком посапати і згорнути. Але вже, знаєте, коли воно там хоч видно якийсь ґрунт, вже набагато приємніше. І тут вирішила трішки підкопати. У мене взагалі ідея фікс. А тут верхній шар прибрати, звісно, полуничку позабирати, повикапувати її, верхній шар прибрати і оцю землю, яка в цьому ящику, повністю перенести туди. А, тому що тут ми неправильно поставили цей ящик. Бачите, тут є такі а, кути, чи як їх правильно називають, вугли, і вони повинні бути в землю або в піддон. А, а не так стояти, тому що я переживаю, щоб Тьомика там випадково він на них не попав. І горбик оцей треба до кінця довести. Ну, в общем, роботи не початий край. Коли його все робити, я хизи. Взагалі в нас вже починає квітнути ірга. Буде дуже гарно. Буде гарно квітнути. І в нас десь тут літає джміль. Треба їх знову виганяти. Як це робити? Вон там, вон там він сидить чи ні? У тій дирці? Походу так.
От зараза. Все окей, коханий?
Да.
Що?
Не знімай.
Чого ти шапку знімаєш?
От бачиш, оце, це на коляскі таке саме було. От всю дорогу от так. Я тільки встиг його поправляти.
Тьома, я все бачу.
Тьома, не знімай шапку. На вулиці прохолодно.
На жаль, ми не в Україні навіть живемо і не десь в теплих країнах. Ми живемо в Данії, в якій холодно ще досі.
Прохолодно. Прохолодно.
Там десь в травні обіцяють п'ятнадцять градусів вже.
Холодно. В травні п'ятнадцять градусів тільки. <laughs> Ти серйозно?
<laughs> Так.
Чого така, така холодна така весна? Чого такий холодний рік це?
В Україні навпаки. В Україні, в Болгарії.
Так, ну я кажу, в Данії минулого року не так було.
Угу. Та? А, скажи мені краще, коли ми будемо тут щось робити?
Куди я знаю? <laughs> Знаю, точно на цих вихідних, я робочий.
Не знаю. А давай ми завтра в магазин поїдемо.
Навіщо?
А купимо цю штуку, щоб пшикати травичку. І відра. Ну, для квітів. Здрасте. Маленького Артемчика вже покупали? Так. Що? Їстеньки і банька. Так? Спатоньки хочеш? Хочеш спатоньки? Такий прям маленький-маленький. А папа в нас там салат собі готує на обід.
Угу.
Так?
Да.
Так. І ми збираємося йти спати. Кажи всім пока. Побачимось завтра. Я ж Тьомика вклала спати. Вже починається час для себе взагалі. Дуже класно, тому що зараз скільки? двадцять, двадцять нуль п'ять тільки. У нас ще світло. І от, до речі, в такий час можна, в принципі, йти щось робити. Камеру включила, там Костя мене підстрахує, я також, якщо що, можу телефон з собою взяти на вулицю і піти щось поробити. Тому що, ну, Тьомик взагалі буває, знаєте, такі е, моменти, що він засипає, там через півгодинки прокидається вже. А буває так, що він може дві-три години спати і без пробуджень. Е, тому по-різному буває.
Ну, я от сьогодні хочу ще подивитися, як він буде спати, тому що у нього раніше ж сопельки були, вони там ще <laughs> доходять, скажімо так. І вже буду, буду від того дивитися, що робити далі. Зараз хочу ще прання поставити, мені треба, щоб не забути, щоб на ніч можна було розвісити, воно висихало. <clears throat> Да, і в принципі, і все. Взагалі, я задумала, знаєте, я сама із села, і в мене в селі там було хазяйство, господарство, там корови, свині, всі діла, городи, <clears throat> багато городів. І я ще якось раніше задумувалась, а як люди взагалі в селі з дітьми? От зараз я в нашому маленькому будиночку, да, я задаюсь питанням, коли все встигати. <clears throat> А коли встигають люди, от хто дивиться із села, а, в кого є огород, в кого є господарство, скажіть мені, будь ласка, як ви встигаєте з маленькими дітьми? Тому що мені не зрозуміло. <laughs> Серйозно. Як ви знаєте, коли в місті мамочки починають говорити, що вони нічого не встигають, там все, все таке, то питання до тих, хто в селі живе, як люди встигають в селі і картошку посадити, і пополоти, і позбирати, і не тільки ж картошка, а багато чого всього. То це капець. Ви, звісно, великі-великі молодці. Але в селі жити класно, мабуть. Але я не готова <laughs> повертатись, наприклад, в село і жити в селі з господарством там і так далі. Тому таке. На такі от нотки я хочу завершити наш влог. Дякую, що його подивилися. Напишіть якийсь приємний, будь ласка, коментар. Не забудьте поставити вподобайку, хто не поставив. І побачимося з вами вже в наступному відео.